Сузір'я симпатій або швидке знайомство. Під такою назвою у бібліотеці Чижевського відбулася акція до Дня Святого Валентина. Дівчата та хлопці знайомилися за європейським форматом спілкування. Такий захід у храмі книг проводять вперше.
Гроші на п'ятдесят гривень на двох.
Організатори розповідають про особливості романтичного знайомства.
І хай йдуть собі завдяки можливо, завдяки. Тут знаходиться десять столиків. За кожним столиком сидить дівчина. Біля, біля столику стоїть стільчик, де може присісти хлопець, і для розмови дається три хвилини. Три хвилини пара розмовляє між собою, знайомиться, спілкується, дізнається щось цікаве, а потім пересідають.
Учасники говорять, якщо сьогодні і не знайдуть другої половинки, то принаймні розраховують на приємне спілкування.
Знайомства на вулиці і в інших місцях, вони часто приводять ні до чого. Тому цей захід цілеспрямований, і саме до бібліотеки приходять виховані і чемні дівчата.
Я думаю, що серйозні стосунки – це не виключення. <laughs> Це абсолютно можливо, але е, я намагаюся урізноманітнювати своє життя цікавими знайомствами. І якщо з цією людиною в мене не вийдуть серйозні стосунки, в будь-якому випадку це буде приємне знайомство і в подальшому е, дружнє спілкування.
На пару, яка переможе, чекає романтичний вечір у одному з міських кафе. Ближче з ними можна буде познайомитися під час прямого ефіру програми «Вітальний марафон» на телеканалі Ті Ті Ві. Початок о двадцятій тридцять.